Так, зараз не час для реклами. Але якщо ви бачите цю рекламу, це означає, що Приват працює. А це означає, що беремо і робимо далі.
Всім привіт! З вами команда Arti Time, і сьогодні ми розповімо вам про те, як підключити Приватбанк до нашої платформи. Поїхали! Спершу давайте підготуємо платформу Arti Time. Для цього перейдемо до розділу «Методи оплати», натиснемо зелений хрестик, виберемо Приватбанк та тиснемо кнопку Add. У верхнє поле вбиваємо номер карти Приватбанку, за якою ви плануєте торгувати на P2P. Щоб заповнити інші поля, нам потрібно створити API-ключ Приватбанку. Для цього перейдемо на сайт privat24.ua, посилання на який ми залишимо в описі. Натиснемо кнопку «Вхід» і побачимо QR-код. Нам необхідно здійснити вхід за номером телефону або відсканувати QR-код за допомогою мобільного додатка Приватбанку. Ми скористаємося іншим методом. Тому заходимо у додаток Приватбанк на мобільному телефоні та внизу натискаємо «Сканер». Скануємо QR-код, і у нас успішно заходить до веб-версії Приватбанку. Іноді перед тим, як дозволити вхід до веб-версії, Приватбанк може зателефонувати вам і попросити підтвердити вхід. Тепер клацаємо на вкладку «Сервіси», знаходимо розділ «Бізнес» та підрозділ «Мерчант». Натискаємо на нього. Тепер нам необхідно вибрати карту, яку ми вже вказали раніше в Arti Time, та ввести IP-адресу нашого сервісу, яку ми залишимо в описі. Прокручуємо в самий низ і прибираємо непотрібні галочки. Натискаємо на кнопку «Далі». Приватбанк може попросити вас підтвердити створення API-ключа. Ви підтверджуєте та готово! Щиро вітаємо вас! Ви створили API-ключ Приватбанку. Тепер нам потрібно його налаштувати. Переходимо до розділу «Мої мерчанти» та натискаємо на кнопку «Редагувати». У вкладку «Адреса сайту» необхідно написати адресу нашого сервісу mvp.artitime.com. Посилання залишимо під відео. Тепер копіюємо пароль та вставляємо у відповідний розділ на сайті Arti Time, третє поле за рахунком. Повертаємось на сайт Приватбанку та копіюємо номер мерчанта. Потім вставляємо його у друге поле на сайті Arti Time. Нам залишається зберегти зміни у Приватбанку, після чого натиснути кнопку Submit на сайті Arti Time. Готово! Не забудьте поставити нижній та верхній ліміти для роботи з Приватбанк. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші гайди та нові цікаві відео про P2P торгівлю та автоматизацію. З вами була команда Arti Time. Побачимося у наступному відео.